WORKOUT Adama, створи базу воркаутера. Сьогоднішнє відео тренування про те, як накачати прес на перекладині. Тому по-любому поставте лайк, підпишіться на канал, хто ще не підписані або відписувались. Та давайте почнемо сьогоднішнє відео тренування. Перша вправа – це передній вис. Якщо не вмієте робити передній вис, то дивіться наступні вправи. Якщо вмієте, то просто намагайтесь робити максимальну кількість утримання переднього вису по декілька підходів. Звичайно, що якщо не вмієте, то робіть тоді підтягування з кутом, будь-яким хватом, зворотнім, звичайним, вузьким, широким, яким вам заманеться. Як передній вис, так і підтягування з кутом. Чим більше підходів будете робити, тим краще. В межах розумного, тобто тренування собі, якщо самі складаєте, то робіть таке тренування, яке вам подобається, стільки підходів, скільки можете чи не можете. І тоді ви будете підготовлювати своє тіло. Якщо не вмієте підтягуватись з кутом, то піднімайте свої ноги до грудей, до кута дев'яносто градусів, як рівні, так і зігнуті в колінах. Будь-які є варіації, прогресивності для новачків, для тих, хто вже давно тренується. Тому, якщо ви давно дивитесь моє відео, мій канал, то знаєте, які вправи потрібно робити і в якій прогресії. Якщо ні, то купляйте програми тренувань на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка WORKOUT Adama крапка ком і тренуйтесь разом зі мною по відеоінструкціям, учіться з самого навіть нуля, створювати базу для занять воркаутом, і тоді ви зможете це все навчитись і дійти до переднього вису інших різноманітних вправ, які допомагають качати прес. Так як, в принципі, для мене прокачки пресу з кутом, підтягування будь-яким, з рівними ногами чи якісь інші вправи, вони майже практично не відчуваються мною, так як можу робити передній вис. Дуже довго утримую передній вис в секундах, поки що робив десь в середньому около двадцяти секунд утримання переднього вису, тому, звичайно, що для мене це складніша вправа, і ця вправа більше прокачує м'язи пресу, ніж якась інша. Але якщо робити всі абсолютно, то тоді прокачується прес найкращим чином. Тому, звичайно, що чим більше будете робити різноманітних вправ та прокачувати прес на перекладині, тим краще. Це конкретне відео про перекладину. І для того, щоб робити різного виду підтягування, навіть і в передньому висі, і будь-які інші елементи, статичні просто, прес потрібен для всього абсолютно. Навіть щоб задній вис утримувати, потрібно мати серйозні м'язи спини, поясницю прокачану, але й прес також утримує задній вис. Цей елемент, якщо утримувати, то м'язи утримують тоді тіло. Тобто прес робить свою роботу так, як воно має бути. І саме через це самі прості вправи, які показав вам в сьогоднішньому відео, вже ви їх робіть, якщо не можете робити складніші. Якщо вже будете з часом доходити до підтягувань з кутом, то починайте робити тоді вже передній вис статично, тримайте задній вис, підтягуйтесь, імітуйте підтягування в передньому висі, намагайтесь робити такі види підтягувань складніші, які задіють м'язи пресу. Тобто для того, щоб тримати передній вис, підтягуватися в передньому висі, потрібно дуже багато чого робити для прокачки пресу і навіть на перекладині мати змогу виконувати ці всі різноманітні вправи і уміти їх робити, тому що тоді вже зможете вчитись передній вис, підтягуватися в передньому висі, розтягувати свої м'язи пресу і прокачувати їх різноманітно. Тому найкраще, що може бути, це просто постійно намагайтесь прогресувати, не зависати і не застопорюватись, не паузитись на якомусь одному конкретному виді тренувань. Так як у мене є прес, уже дуже давно, скільки себе пам'ятаю, скільки у мене є м'язи пресу, десь їх було, можливо, в дитинстві менше видно, десь більше, коли є лишня вага чи додаткова вага, коли набираю м'язову масу чи просто масу. Але це розказую вам до того, щоб ви розуміли, що для того, щоб прокачати прес, так як у мене є прес, то точно знаю, що потрібно робити. Тому кажу вам уже наперед зразу, що будь-які вправи будуть корисні для того, щоб прокачувати прес. Але чим складніша вправа, чим більше вправ робити складних, тим краще це для того, щоб накачати прес. І це, думаю, мені зрозуміло. Якщо вам ні, то можете й далі качати незрозумілими варіантами та вправами свої м'язи пресу. І навіть є така вправа, яка просто от в кінці відео вам показую, підняття тіла на перекладині. Це, звичайно, вправа, яка качає прес, але робив її просто лічені рази за свою всю дорогу прокачки пресу. Тобто, скільки в мене є досвіду, це мінімальні рази, які пам'ятаю, що робив цю конкретну вправу. І тому кажу вам, що дійсно на перекладині ці всі вправи, які сьогодні показав вам, вони є дієві сто відсотків, тому пробуйте, тренуйтесь, відштовхуючись від свого рівня фізичної підготовки, робіть ті вправи і стільки їх в кількості, скільки зможете. І для того, щоб створити сильнішу базу для занять воркаутом, то купляйте програми тренувань на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка workout adama крапка ком. Посилання під відео. Всім щасти в тренуванні. Пока!